У Луцьку попрощалися із 46-річним військовим Віктором Анченком. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загиблий був одружений, мав шестеро дітей, працював у сфері будівництва. Воювати пішов добровольцем у березні цього року у військову частину на посаду стрільця-санітара, розповіла сусідка загиблого Вікторія Приймачик, яка разом з донькою прийшла попрощатися.
Мужній воїн, це була така людина, яка, низький уклін, і ми просто не можемо повірити в це. І дуже дякуємо йому, і віддаємо останню шану. Дитина настільки його любила, його настільки всі діти любили, настільки всі його поважали, що тут другого виходу немає, як просто хочуть прийти і хочуть попрощатись.
Вітя був дуже хороший людина. Моя племінниця, його дружина. Він рвався на війну захищати вітчизну.
Віктор Анченко загинув 13 листопада під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність України в районі населеного пункту Павлівка Донецької області.
Проважаючи цього повного життя молодого чоловіка, ім'я якого Віктор, можемо сміливо і впевнено сказати, що він теж хотів жити. Але він не вбачав своє життя десь біля екрану телевізора, в теплому приміщенні. Він побачив своє життя там, де називають передовою, там, де зустрічаються лице в лице з ворогом, який, на превеликий жаль, не в користь собі, а для ганьби прийшов на нашу рідну українську землю.
Останню шану полеглому прийшли віддати рідні, друзі, військові і лучани.
Він хотів сам піти своїм товаришем. Товариш зараз на Миколаївщині, його, наскільки мені відомо. Ну, а він вже вдома. Остання дорога, вічна пам'ять героям.
Віктора Анченка поховали на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.